Мандарин Саур Ель від броварні «Правда» з міста Львів. Як на мене, це більше новорічне, ніж різдвяне пиво, тому що такі в мене асоціації. Мандарин – це значить Новий рік. Кисле пиво має бути, тому що це саур, 4 IBU – це з гіркота взагалі нічого, але 6% алкоголю. Баночка стильна, святкова. Що у них тут роблять? Грузин, який привіз мандарини, мабуть. Це що, якийсь король, козак з мандаринами і чувачок в світері новорічному. І ще якийсь неандерталець. Ну, <laughs> не знаю, що хотів сказати художник, але маємо таке пиво. Колір прозорий, мандариновий. Практично без пінної шапки. Ну, виглядає так от непогано виглядає, да? Ось таке воно. Апетитне, як на мене, пиво. Цікава яскрава баночка. Пахне мандаринами і якимись такими льодяниковими цукерками. Аромат святковий. Оце кисле, більш кисле, ніж солодке, хоча солодкий мандарин у смаку є. Мандариновий смак є. Він мені все-таки як якісь мандаринові цукерки. Цитрусова кислинка тут є, її немало. Хто не любить кисле, вам воно не сподобається. Хто хоче освіжаючий такий новорічний смак, дуже непогано, як на мене. Специфічна така цитрусова кислота, як будто ти їсиш <laughs> зелені мандарини з лимоном. Яскраве, освіжаюче, святкове. Чи має воно дух Різдва? Так, воно має дух Різдва, дух Нового року, дух чогось нового і такого щедрого застілля. Тому що, як на мене, отакі кислі саури дуже добре з якоюсь такою щільною їжею, навіть не закускою. Перед цим вже було два мандарини, був щедрик від Underwood і був мандарин від Шо. Шо перше місце, а мабуть, це виходить на друге місце. Underwood ми посуваємо на третє місце, а попереду у нас ще мандариновий ель від Бірмайстер. Той, що Сільпо. Непогане і, можу сказати, воно, як на мене, краще за те все пиво від Правди, що я пив в цьому різдвяно-новорічному сезоні. Я маю на увазі тематичні сезонні пива. Це, мабуть, мене краще зачепило. Більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.